Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні п'яте липня, середа, і п'ять днів залишилось до саміту НАТО у Вільнюсі, можливо, найважливішої цьогоріч для України події після перемоги. Від того, яке рішення там оголосять і в якій формі, залежить, чи простягнуть нам цього разу руку допомоги наші західні партнери, чи залишать тут, біля своїх східних кордонів, простір, який будуть ще роками сприймати як сіру зону. В першу чергу сприймати за поребріками, але не тільки.
Це стратегія зараз Росії. Вони не можуть нам, нас перемогти отак от і взяти повністю Київ, але вони можуть за кілька років перетворити нас на failed state. А що тоді будуть будете робити? На кордоні з НАТО буде Судан умовний. Ну, скільки вам коштуватиме? А тепер, а мільйон українських воїнів, людей, які тримали зброю, зі зброєю на руках. Найбільша армія Європи. Ви хочете, щоб ця армія опинилася в сірій зоні? Чи ви хочете, щоб ця армія була армією НАТО?
Президент Володимир Зеленський у вчорашньому зверненні з привітанням американців з Днем Незалежності назвав їх нашими союзниками, але поки що це не так. Партнери, так, але не союзники. Союзниками потенційними ми станемо якраз як мінімум, якщо на саміті НАТО менш ніж за тиждень нам пообіцяють членство в Альянсі хоча б після війни і за спрощеною процедурою. Сьогодні президент Литви, яка приймає саміт, Гітанас Науседа, сказав в інтерв'ю, що він впевнений, що на саміті НАТО у Вільнюсі вдасться домовитись про такі зобов'язання перед Україною, які її не розчарують. Зеленський отримає, можливо, не все з того, на що розраховує у своїх максимальних планах, але точно отримає багато, сказав він. Успіхом саміту, за словами Наусєди, можна буде вважати, якщо Україна отримає у Вільнюсі, цитую, більше, ніж отримала на саміті в Бухаресті в дві тисячі восьмому. Тоді, в дві тисячі восьмому, ми отримали замість перспективи членства і плану дій щодо нього вічно відкриті двері. Хоча фактично Альянс ці двері тоді майже закрив перед нами. На словах було задекларовано, що Київ буде в НАТО, але плану дій щодо членства в НАТО, тобто програми підготовки, без якої Альянс не приймає нових членів, ми там не отримали. Надання П Д Ч, принаймні в публічній площині, а не за кулісами, заблокували Меркель і Саркозі. Хоча саме на тому саміті Путін казав Бушу, що Україна – це навіть не держава, і натякав, що у випадку вступу України до НАТО Росія може розпочати анексію Криму та Східної України, і Україна розпадеться. Від саміту у Вільнюсі, попри війну і через війну, Україна, наскільки я розумію, сподівається отримати запрошення до Альянсу з відкритою датою. Але за п'ять днів до саміту навіть відкрита дата замість відкритих дверей не виглядає гарантованим рішенням. Станом на сьогодні двадцять одна країна-член НАТО з тридцяти однієї підписала з Україною декларації про підтримку наших євроатлантичних прагнень.
Серед них є ті самі Німеччина і Франція, але немає, наприклад, досі Сполучених Штатів. Тому питання досі підважене. Саміт у Вільнюсі і наступний саміт у Вашингтоні через рік, коли Альянс буде святкувати сімдесят п'ять років з моменту заснування, це той проміжок часу, в рамках якого політичне запрошення України в Альянс має відбутись. Про інший сценарій, якщо нас не запросять в НАТО, не хочу навіть говорити. А це рішення, рішення про наше членство в НАТО має бути ухвалене хоча б тому, що якби не Україна і те, що відбулося і відбувається з нами, це саме НАТО просто воскресило і повернуло йому зуби і роль безпекового блоку. Я мовчу вже про те, що серед усіх членів НАТО здатним реально воювати з найбільшою загрозою для Європи російською недоімперією виявились тільки ми. Саміт НАТО буде проходити на тлі того, як Україна продовжує розгортати наступ, і наші успіхи в цьому називали як те, що має до саміту стати одним з аргументів для НАТО. На тлі перегрітих західною пресою і нашими власними політиками очікувань, днями двадцять шостого червня Бен Уоллес, міністр закордонних справ Великої Британії, доповідав британському парламенту, що Україна поступово, але стабільно просувається вперед. З початку контрнаступу Збройним силам вдалося повернути близько трьохсот квадратних кілометрів території, яку Росія окупувала після двадцять четвертого лютого. Це більше, ніж Росія захопила за всю свою зимову кампанію, сказав Уоллес парламентарям. Більш того, були звільнені кілька населених пунктів, які були окупованими ще з чотирнадцятого. Саме в ці дні напередодні саміту показово розгортаються події навколо Бахмуту. Зранку кілька російських воєнкорів-пропагандистів почали писати про те, що окупанти пішли чи майже пішли з Кліщіївки під Бахмутом, а сам Бахмут під загрозою штурму. «Удержим, кто ж знает», написав, наприклад, Сладков, якого ви можете пам'ятати за ось цим епічним відео моїм улюбленим.
Все-таки воюем скорее от обороны, правильно?
Ну, конечно, от обороны. Оль, ну, конечно, от обороны, потому что, э, потому что, потому что.
Коли пропагандисти брешуть, коли відкривають роти, тому Кліщіївку ми ще не взяли. Зранку речник нашого Генштабу повідомляв про цей напрям, що сили оборони мають частковий успіх в результаті наступу в районі Кліщіївки і закріплюються на досягнутих рубежах. І продовжують чинити тиск південніше і північніше Бахмута. Ситуація навколо Бахмута зараз, який нам ще кілька місяців тому наполегливо рекомендували залишити західні радники, в контексті української літньої кампанії показова тим, що за два місяці Збройні сили України наближаються до того, за що вагнерівці бились майже рік. Вчора Олександр Коваленко з інформаційного опору так пояснював, що відбувається навколо Кліщіївки і чому вона важлива в операції навколо Бахмута.
Ми говоримо зараз про охоплення а, фактично району Кліщіївки. І не тільки Кліщіївки, а окрім Кліщіївки, там є ще дуже важливий населений пункт – це Курдюмівка. А ми говоримо зараз про охоплення саме цих населених пунктів. Більш того, Є інформація стосовно того, що а, Клещіївка, яка а, має на своєму, а, скажімо так, а, західному передмісті а, локацію ліс, а, ну, цей ліс вже не контролюється російськими окупаційними підрозділами. І це дуже важливо саме в питанні а, саме а, подальшого розвитку подій щодо звільнення Клещіївки. А Клещіївка – це фактично остання панівна висота, саме в районі Клещіївки знаходяться останні панівні висоти, які поки що не під контролем Збройних сил України. Інші всі локації вже з панівними висотами в, ці, в цьому секторі, вони контролюються саме українськими військами.
Олександр Сирський, командувач сухопутних військ, в інтерв'ю американському каналу ей бі сі News, яке вийшло сьогодні, на запитання «Ви думаєте, ви повернете Бахмут?», складно видохнувши, відповів «Звичайно».
You think you can take Bakhmut?
Uh, yes, of course. I sure.
Вчора очільник Збройних сил Великої Британії адмірал Тоні Радакін публічно відкинув припущення, яке лунає останні тижні на Заході, що контрнаступ України відбувається повільно. Бо там за цим спостерігають як за шоу, хоча генерал Залужний нещодавно їм нагадував, що це не шоу і за кожен кілометр землі люди віддають тут життя. Неможливо дати відсіч Росії одним єдиним ударом, цитує Financial Times адмірала Радакіна на слуханнях в британському парламенті. Військова стратегія Києва полягає в тому, щоб виснажувати ворога, розпорошувати його сили і завдавати ударів, поступово ламаючи російські лінії оборони. Вчора і сьогодні, і загалом цими днями, я сподіваюся, ви спостерігали за тим, про що каже адмірал в нашому телеграм-каналі. Він ось тут, підпишіться або в описі під відео, якщо раптом досі не підписані. По-перше, червень, який щойно закінчився і який був першим місяцем наступальних дій, став рекордним зі знищення ворожої техніки. Збройні сили України встановили абсолютний і найважливіший рекорд в кількості знищеної артилерії ворога – шістсот вісімдесят вісім одиниць ствольної артилерії, п'ятдесят сім ер ес зе ве. Було знищено і рекордну кількість засобів Пе Пе О противника – п'ятдесят шість, випалювання яких теж є частиною підготовки до наступу. Тобто протягом червня Збройні сили проводили планомірне знищення сил та засобів ворога, щоб послабити його оборонні можливості. В липні за чотири перших дні сили оборони знищили сто двадцять шість одиниць ствольної артилерії ворога. І російський ве пе ка не зможе встигати компенсувати втрати мародерів в такому обсязі. Сьогодні і вчора Збройні сили України показово виносять склади боєкомплекту і логістику росіян на Донбасі. Ви, ймовірно, бачили вчора епічні відео знищення ворожих артскладів в Макіївці.
Ну, сука.
Сьогодні ж з'явилось зроблене дроном відео, на якому видно, що був підірваний склад з боєприпасами, який окупанти розташували у внутрішньому дворі поміж недобудованих житлових будинків. Там зберігався боєкомплект до ракетних систем залпового вогню «Град». Судячи з того, що детонувало близько трьох годин, було там чимало. Сьогодні естафету у Макіївці прийняла сусідня Ясинувата. Там уразили залізничний вузол. Повертаючись до того, про що звітував Радакін у британському парламенті. Так, сказав адмірал, Україні було складно пробити сильно укріплену оборону Росії в ході контратаки, яка почалась місяць тому, що розвіяло сподівання деяких західних партнерів Києва на те, що Збройні сили України досягнуть швидкого прориву. Більша, ніж очікувала щільність російських мінних полів, відсутність ефективного прикриття з повітря в Україні і той фактор, що партнери не передали Україні всю військову техніку, про яку вона просила напередодні контрнаступу, ускладнили літню кампанію. Але несправедливо, каже Радакін, прив'язувати Україну до якогось терміну. Російська армія вже втратила в Україні половину своєї боєздатності, і головна частина наступальної операції України ще тільки попереду. Минулого року росіяни витратили десять мільйонів артилерійських снарядів. Зараз, в кращому випадку, Росія здатна випускати один мільйон снарядів на рік. Росія втратила в Україні дві з половиною тисячі танків і в кращому разі може випускати двісті нових на рік, пояснював Радакін британським парламентарям. Так пише про український контрнаступ американська преса, цитуючи британського адмірала, і, сподіваюсь, їх обох почують напередодні саміту НАТО, де про все це, очевидно, будуть говорити, ухвалюючи рішення для України і про допомогу Україні, і про майбутнє членство. Ну і на ще один показовий текст хочу звернути сьогодні вашу увагу. Він вийшов в американському вже виданні Foreign Affairs. Він теж стосується війни, але швидше того, що після війни українську владу чекає власна війна. І це війна за демократію і зміни в країні. Цей лонгрід, який опублікував вчора, мабуть, головний американський журнал про міжнародні відносини та зовнішню політику, так і називається «Боротьба Зеленського після війни», що означатиме мир для української демократії. І цей текст про те, про що ми тут на «Є питання» говоримо майже щодня. Сподіваюсь, ви підписані вже на нас, якщо ні, то відправляйте це. Що після війни президенту України доведеться покласти край тому, щоб формувати уряд зі своїх в лапках людей, схильних до корупції, і вибудувати концепцію патріотизму, яку будуть поділяти всі. Йому потрібно буде поважати закони та конституцію. Здатність Зеленського протистояти цим викликам визначить долю країни та майбутнє її демократії, пише Foreign Affairs.
Я зачитаю, що саме вони називають викликами для майбутнього молодої демократії, якій в серпні виповниться вже тридцять два. Російське вторгнення згуртувало громадянське суспільство в Україні та зміцнило почуття відданості демократії. вісімдесят відсотків цивільного населення України бере участь у війні через волонтерство, через акції за кордоном чи фінансову підтримку. Інші відкинули партійні політичні розбіжності, об'єднавшись заради реформ, яких вимагатиме вступ до Є С. Цим позитивним зрушенням загрожує давня українська традиція так званого патроналізму, коли для досягнення будь-чого потрібні особисті зв'язки, що нівелює верховенство права. Те, що Foreign Affairs називає патроналізмом, у нас в побуті називається рішаловом, коли в центрі системи можновладець, який на власний розсуд вирішує, як буде по закону. І коли потрібні рішення і місце біля корита отримує той, хто лояльний, а не той, хто розумний, чи той, хто пропонує по закону. Ну, наприклад, коли давати хабарі не можна, але якщо ти заступник голови Офісу президента, то можна. Або коли ти сексолог, але якщо дружиш з правильними людьми і їздиш в правильних ліфтах, то можеш стати послом. Або коли за кордон чоловікам не можна, але якщо ти прокурор, чи військком, чи нардеп, то можна. Або коли парламент розганяти не можна, але коли ти маєш лояльних суддів, то можна. Оце все останнє про Татарових і вовків вже кажу я від себе, просто щоб ви розуміли, що таке патроналізм, про який пише Foreign Policy. А це вже пишуть вони. Такі стосунки породжують кумівство, хабарництво, а часто насильство, а довіра в суспільстві руйнується. Українські політики регулярно користувалися цією практикою для створення власних політичних кіл впливу, які пригнічували опозицію і самозбагачувались. Українці неодноразово повставали, щоб завадити таким спробам захоплення влади, але політичний клас країни все ще схильний до корупції та до управління, яке тримається на особистих зв'язках, тобто рішалові, а не на демократичних інституціях. І поки побутує думка, що всі так роблять, така практика буде продовжуватись в країні. Цілком можливо, що почуття єдності, викликане війною, може розвіятись, коли війна закінчиться. Далі тут по тексту, майже фантастика, перепрошую, але слів з пісні не викинеш. Звичайно, український уряд міг би замістити це новим почуттям національної цілі, яке дає заявка України на членство в Є С, що дасть новий поштовх для вкрай необхідних країні реформ. Але ці реформи можуть викликати спротив, достатній, щоб повернути країну до рішалова. Ніби воно кудись зникло. Членство в Є С вимагатиме серйозних змін, жорстких заходів для подолання корупції, масштабних реформ судової системи. Ці реформи будуть тиснути і на суспільство, і на еліти, кидаючи виклик їхнім інтересам. Тому небезпека повернення до традиційної політики рішалова реальна. Немає гарантій, що демократичні здобутки країни збережуться. Цілком можливо, хоча й мало ймовірно, що Україна може скотитись від своєї патрональної демократії, якою вона була в останні роки, коли великий рівень корупції все ж поєднувався з загальною прихильністю до демократичної передачі влади, І коли чинні президенти програвали вибори, все це може посунутись в бік більш авторитарної і централізованої системи. Коли знову з'явиться ширша політична опозиція владі Зеленського, як це ймовірно буде після закінчення війни, у Зеленського та його прихильників може виникнути спокуса захистити своє лідерство шляхом концентрації влади, навіть якщо початкова мета буде полягати лише в тому, щоб підштовхнути реформи чи відбудову країни. Такі виправдання вже неодноразово використовували лідери, які прагнули зміцнити свої позиції у Східній Європі, Латинській Америці та інших країнах. Такого роду посилений президенталізм може запустити процеси, які можуть підірвати реформи. Деякі критики Зеленського вже казали про те, що його намагання послабити олігархів – це прихована спроба перебрати на себе вплив, який вони мали на країну. Надто рано говорити про те, чи обґрунтована така інтерпретація кроків Зеленського, але такої можливості слід остерігатись, пише Foreign Affairs. Деякі кроки, вжиті командою Зеленського в умовах війни, також можуть загрожувати українській демократії, коли буде відновлено мир. Наприклад, об'єднання приватних телеканалів в національний телемарафон. Це, пише Foreign Affairs, мабуть, було необхідним на початку війни, коли країна боролась за виживання. Але такі дії були б невиправданими в мирний час. Критики Зеленського і в парламенті, зокрема лідери партії «Європейська солідарність», і аналітичні центри та громадські організації, такі як «Опора», «Чесно» та Фонд демократичні ініціативи, публічно та приватно вже висловлювали побоювання, що президент може не захотіти відмовлятися від цього інструменту контролю та впливу на інформаційний простір, коли закінчиться війна. Жоден лідер не любить, коли його критикують. Але якщо Україна хоче продовжувати поглиблювати демократію, ці заходи доведеться скасувати, коли війна закінчиться і загроза російської агресії мине. Загрозу для української демократії може становити і сама широка популярність Зеленського, пишуть вони далі. В Україні немає нікого, хто мав би такий самий авторитет і суспільну підтримку, як президент. Тут я посперечалась би, але я не буду називати це прізвище. Якщо такий рівень популярності Зеленського збережеться, це може змусити його вирішити, що він має залишатися при владі, і він почне фактично позбавляти інших можливості просуватись на перші ролі і здобувати авторитет в очах суспільства. Мабуть, найважливішим, що зробив будь-коли президент Сполучених Штатів Джордж Вашингтон, важливішим навіть ніж здобуття перемоги у війні за незалежність Сполучених Штатів, було піти з посади президента в той час, коли його все ще шанували як героя війни і вважали найвидатнішим лідером нації. Тим самим він створив прецедент мирної передачі влади. Це я ні на що не натякаю, я все ще цитую Foreign Affairs.
Незадовго до обрання президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський заявив, що президент має обіймати лише один п'ятирічний термін. Можна наводити аргументи, що порушення цієї конкретної обіцянки не зашкодить українській демократії, а може навіть забезпечить стабільність під час війни, пише видання. Але якщо Зеленський переобереться вдруге, майбутня траєкторія української демократії буде залежати від того, чи обмежиться він встановленими за законом двома термінами. Наразі ознак того, що він буде схильний порушити це обмеження, немає. Ну і останнє. В процесі євроатлантичної інтеграції для українського уряду буде дуже важливим підтримувати широку національну єдність під час проведення реформ, пишуть вони. І українські реформатори можуть шукати натхнення в минулому Грузії. В дві тисячі третьому році її президент Міхеїл Саакашвілі успішно використав хвилю оптимізму, який породила революція троянд, негайно та різко ліквідував дрібну корупцію в уряді, у тому числі в сумнозвісній дорожній поліції, а також в основних державних інституціях. Геній Саакашвілі полягав не стільки в тому, щоб запропонувати вражаючий план боротьби з корупцією, скільки в тому, щоб переконати мільйони людей, що все насправді зміниться. Тим самим він запустив своєрідне пророцтво, яке самореалізовувалось далі. Але історія Грузії є і застереженням, оскільки корупція на найвищому рівні там має місце і зараз. А сам Саакашвілі за ґратами. Україна потребує ще більш масштабних реформ. Але що продемонструвала тоді Грузія, це те, що лише тоді, коли люди переконаються в тому, що зміни відбуваються, вони змінять і свою поведінку та адаптуються до нової реальності. Намалювати красиву картинку відносно легко, переконати людей в тому, що все дійсно зміниться, набагато складніше. Завершення війни, коли б воно не відбулось, може відкрити перед Зеленським та усією країною саме такий момент. Президенту потрібно буде знайти спосіб перетворити волю населення до боротьби в настільки ж тверде переконання, що старий підхід до управління країною більше неможливий. І тоді він буде повинен виконати свої обіцянки. Цей момент настане, і слід сподіватися, що він виправдає його. Так закінчується цей текст. Замість висновків я додам лише, що я не уявляю, що хтось після війни відмовиться від Рішалова в обличчі Татарова в обличчі призначеної днями головою АРМи Думи під вигуки обурення з боку громадських організацій і суспільства, від заступників міністра оборони, які втридорого закуповують все для Зе Ес У, розуміючи, що це означає, що Зе Ес У отримають менше усього, від, прости господи, осетра до дронів і зброї. Відмовитись від ручного директора Де Бе Ер, від лояльного Ес Бе У, від Баканова, гнівно звільненого майже як вийде звідси розбійнику, досі ніхто не відмовився. Ця дума, яку призначили щойно в АРМу і яку підозрюють, якщо не у зв'язках, то в колаборації з росіянами, вона ж тусувалась якраз з Бакановим в рамках передвиборчого туру Зеленського. Це і є Рішалова.
А про Баканова досі і тиша. Порішали. Можна було б вірити, що заради прагнень в Є С і НАТО від усього цього і від усього того, про що написала вчора Foreign Affairs, влада відмовиться. Я б хотіла в це вірити, але з певного моменту від цього, від Рішалова, стає неможливим відмовитись, бо після того, як цю кругову поруку і Рішалова розірвати, посиплеться все і сядуть усі хором. А відмовлятись від друзів, садити друзів, як теж, до речі, було обіцяно колись заради встановлення справедливості і заради країни, топ-політики наші не вміють. Доведено лейтенантом Бакановим, доведено Кирилом, честь маю, Тимошенком, доведено Олегом Татаровим, доведено Трухіним, Трубіциним. Максимум експортувати корупціонерів в Європу навчились, а карати ще не навчились. Досвід попередників нічому не вчить. Але, думаю, навчить життя і суспільство, яке, сподіваюсь, саме дечому навчилось і про себе, і про політиків, і про те, чого воно хоче за той час, поки йшла війна. І якщо після війни ці прагнення будуть зраджені, це буде дуже дорогий урок, бо коли низи, вибачте, будуть хотіти, а верхи не зможуть, то після таких випробувань такої зради просто не пробачать. Тому я оптимістично дивлюсь на те, що буде з Україною після війни. По-іншому, ніж Foreign Affairs, але оптимістично. Джерело оптимізму я просто бачу в людях, а не в людині. Все на цьому на сьогодні у мене. Маю честь, як кажуть великі люди. Бережіть себе. До завтра.